Русалонька. Ганс Крістіан Андерсен. Далеко в морі, де вода синя-синя, живе чарівний підводний народ. Морський цар того народу овдовів. Тому хазяйнувала стара мати, яка душі не чула за своїми шістьома онучками-русалоньками. Але милішою за всіх була наймолодша, з очима синіми й глибокими, як море. Понад усе молодша русалонька полюбляла слухати розповіді про світ людей там, на горі. Але русалкам не дозволялося залишати глибин до повноліття. Нарешті русалоньці виповнилося 15, і вона випливла на поверхню. Коли вона підняла голову над водою, то побачила великий корабель. Русалка підпливла просто до борту корабля і побачила вродливого принца з великими чорними очима. Несподівано здійнявся шторм. Хвилі захлиснули корабель, він ліг на бік, і палубу накрило водою. Русалонька підхопила непритомного принца і попливла до берега. Вона залишила його на піску, а сама втекла. Відтоді русалонька не могла забути про красеня принца ні на хвилину і мріяла його побачити. Тоді вона вирішила спитати поради в морської відьми. Відьма пообіцяла обернути русалоньку на людину. Проте за це бідоласі довелося віддати свій голос. «Ось тобі напій», – сказала русалоньці відьма. «Коли вип'єш його, твій хвіст перетвориться на пару струнких ніжок. Але пам'ятай, ти ступатимеш наче по гострих ножах, і ти вже ніколи не зможеш стати знову русалкою. А якщо принц не покохає тебе і не зробить своєю дружиною, ти загинеш, станеш морським шумовинням». Русалонька випила напій і тієї ж миті знепритомніла. Отямилася вона на сходах королівського палацу, а перед нею стояв принц. Русалонька опустила очі і побачила, що риб'ячий хвіст зник, а замість нього з'явилися дві ніжки.
Принц питав, як вона сюди потрапила, але русалонька тільки лагідно й сумно дивилася на нього, адже говорити вона не могла. Тоді він узяв її за руку і повів до палацу. Кожен крок завдавав русалоньці такого болю, ніби вона ступала по ножах. Русалоньку вбрали у шовк та муслін, і вона стала першою красунею при дворі. З кожним днем принц прив'язувався до русалоньки все сильніше, але він зовсім не збирався одружуватися з нею. Одного разу русалонька дізналася, що принц одружується на принцесі з сусіднього королівства. Серце русалоньки, здавалося, от-от розірветься від болю, адже весілля принца вб'є її. Святкування відбулося на кораблі. Русалонька знала, що лише один вечір залишилося їй бути поруч із тим, заради кого вона залишила рідних, віддала свій чарівний голос і терпіла муки, про які принц навіть не здогадувався. Раптом русалонька побачила, як із моря піднялися її сестри. Їхнє довге розкішне волосся вже не розвівалося за вітром. Воно було обрізане. Ми віддали волосся відьмі, щоб вона допомогла нам врятувати тебе від смерті. А вона дала нам цей ніж. Убий принца і повертайся до нас. Але русалонька всім серцем кохала принца і з першими променями сонця кинулася в море, де відчула, як її тіло розпливається шумовинням. Раптом вона побачила перед собою духів повітря. Русалонька помітила, що й вона стала такою самою, відірвавшись від морського шумовиння. Невидима русалонька усміхнулася принцу і піднеслася разом з іншими дітьми повітря до рожевих хмар, що плавали в небі.